Man down. Where you from?
Не перемикайтесь, буде цікаво. У цьому відео ми покажемо особливості роботи нової моделі наушників. Взяли на пробу одну пару ось таких безпровідних наушників від фірми WUW R175. Вони нам дуже сподобалися по функціоналу, по звучанню та мікрофонам. Встановили ціну і тепер взяли більшу партію і будемо знімати відеоогляд. Поїхали! В ось такій маленькій, компактній, зручно запакованій коробочці знаходяться ці наушники. Це наушники AirPods Pro другого покоління від фірми WUW, моделька R175, яка підключається до iOS та Android, має підтримку голосових дзвінків, гарну якість батареї. Чіп включає якісне налаштування живого басу, і наушники йдуть уже з петлею для шнуречка. Шнуречок іде у комплекті. Коробочка у нас ось так запакована. Грають наушники під час дзвінка 3-4 години, під час музики прослуховування 3-4 години, заряджаються за 1 годину і, зверніть увагу, мають Bluetooth версії 5.3. Не вилітають з кейсу, підтримують Siri, OK Google, дзвінки, сенсорне управління, автоматична зарядка, наушники не мигають і зручно сидять у вухах і конектяться через анімаційне віконечко у айфоні. Фірма WUW – це світовий бренд мобільних аксесуарів, який займається виготовленням безпровідних наушників, павербанків, фітнес-браслетів, смарт-годинників, різного роду зарядок, такі як блочки, кабельки, на мікро-USB, Lightning і так далі, і так далі. Також, якщо ви зайдете в магазини Португалії, Італії, Іспанії, Німеччини, Франції, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, навіть тої самої Голландії, магазини острівки мобільних аксесуарів, то там ви знайдете саме цю модель фірми WUW, де зможете собі замовити будь-який із аксесуарів, починаючи від павербанка і закінчуючи навіть чехольчиком до мобільного телефона. Усі наушники у нас ось так запаковані. І в комплектацію у нас входить інструкція, коробочка, зарядка Lightning, коротенький кабельок. І ось така штучка, петля, де прив'язується до кейсу безпровідних наушників. Наушники у нас в ось такій плівці, для того, щоб не царапалися пластик о пластик, не було мікроцарапин, це для захисту. Тому можемо його зняти. Наші відеоогляди унікальні тим, що у нас ви зможете повністю більш детально оглянути товар, і ми продиктуємо вам повністю якість. Як працюють мікрофони, як підключаються, як працює звук, які комплектації, функції, особливості і так далі. Розпакували наушники. Перед підключенням ми їх відкриваємо. Світиться зелений індикатор, і це означає, що вони у нас заряджені. Тому можна дозарядити їх або відразу підключати до мобільного телефону. Давайте оглянемо відразу кейс. Кейс у них від AirPods Pro другого покоління один в один з оригінальними, тому сюди підходять оригінальні чехольчики. Взаді ось така надпис Just Love Widget, хромована вставочка, кнопочка, зелений індикатор, як в оригінальних, є динамік і Lightning зарядка. Заряджаємо, не забуваємось, обов'язково блочком 5 вольт 1 А і не вище. Ось так виглядає цей блочок, він є у нас в наявності за ціною 100 гривень. Хто не має, може докупити разом з наушниками і можна плюс вибрати чехольчик. У нас є різні чехольчики до цих наушничків. Ставимо на зарядку наші наушники, заряджаємо і будемо підключати. У Apple передбачено місце для шнуречка, але в комплекті він не йде. А у фірмі WUW він йде в комплекті, і зараз на цьому відео ми покажемо вам, як він запрягається. Багато хто у нас купляв наушники від фірми XO, там також йде шнуречок, і багато хто запитує, як він запрягається. Його потрібно пропихнути ось так крізь ось це віконечко. І далі звичайним способом ось так, ось так затягуємо. Все. Ніколи не відірветься, буде міцно триматися. Це дуже стильно, класно. AirPods Pro 2 зробили динамік, зробили петлю, шнуречок. І, в принципі, поставили фірмовий чіп, в якому дуже класно налаштовані баси, дуже класно налаштований звук, і вам ці наушники точно сподобаються. Під кришкою кейсу фірми WUW ще немає надписів зліва і справа. Наушники підписані лівий і правий, але немає під наушниками також надписів. Сіточка чорна. Наушник повністю як оригінальний від Apple виглядає. Ось так. Далі давайте підключимо ці наушники. Підключаються вони до iPhone та Android. Як в попередньому сторіс ми розповідали, що вони у нас підключаються до системи iOS та Android через анімаційне віконечко у iPhone і напряму через Bluetooth у Android. Ось так. Заряджені наушники. Відкриваємо кришку кейсу, не дістаючи обидва наушники. З'являється у нас анімаційне віконечко, де ми натискаємо «Підключить». Не дістаючи наушники, не закриваючи кришку кейсу, затиснюємо ззаді кнопку, як оригінальних у Apple. Чули звук? Динамік у них працює.
І підключились. Відпускаємо кнопку, бачимо залишок заряду окремо наушників і кейсу, а коли ми один із наушників ось так витягуємо, то бачимо окремо лівого і правого. Далі ми можемо послухати звук у цих наушниках. І ще один момент, динамік у них працює також, коли ми ставимо їх на зарядку. Давайте це також продемонструємо у нашому відеоогляді. Зарядка обов'язково блочок 5 вольт 1 ампер і не більше, для того, щоб вони довше вам прослужили. Динамік працює, коли ми ставимо на зарядку, і працює, коли ми підключаємо навушники. Також давайте продемонструємо вам якість звучання оцих навушників. Відкрили кришку кейсу. Кейс пікнув у нас. Підключився, автоматичне підключення. Наушники не випадають, міцно тримаються у кейсі і у вухах. Далі вмикаємо звук і зараз продемонструємо вам, покажемо, як вони класно звучать. Збільшуємо звук, щоб було вам чути. Також, коли ми торкаємося сенсорного управління, то музика у нас стає на паузу. Є сенсорне управління в лівому та правому наушнику. І також є датчики вуха. Ось тут вони розташовані в чорних точках, тому має бути тактильний контакт, і тільки тоді наушники будуть звучати. Ось так вони звучать. Є адаптивний еквалайзер на 16-му iOS, де можна також налаштовувати. І якщо ви придбали ці навушники і вони у вас дуже погано грають, то, скоріш за все, у вас не налаштовано адаптація наушників. Це можна зробити в налаштуваннях айфона в пошуку. Пишемо адаптація Адаптація навушників. І ось тут адаптація навушників має бути у вас увімкнено адаптація, збалансований тон і оптимізація збалансованого тону на легкий. Ось такі налаштування. І тоді навушники дуже класно грають. На iPhone X, XS, XS Max, XR деколи буває, що риплять, тому потрібно на 11 iPhone також потрібно ось ці настройки налаштувати. Це називається адаптація наушників. Або можна зробити користувацькі аудіонастройки, вручну самому налаштувати усі необхідні собі баси, тони і так далі, і так далі. Ось так це виглядає. Перевірка мікрофонів у безпровідних наушників AirPods Pro другого покоління від фірми WUW R175. Проведемо перевірку, і ви самі зараз побачите, яка у них якість. Вмикаємо диктофон. MinPrice – інтернет-магазин крутих новинок з низькими цінами. Переходь, підписуйся та замовляй. Тепер вимикаємо Bluetooth, щоб відразу почути якість на телефоні. Вмикаємо. MinPrice – інтернет-магазин крутих новинок з низькими цінами. Переходь, підписуйся та замовляй. Також наушники не потрібно кожного разу підключати у iPhone чи Android через анімаційне віконечко або Bluetooth. Достатньо всього лише ось так. Коли ви покористувалися, закинути в кейс, вони автоматично зарядяться. І коли вам потрібно знову користуватися, підключати нічого не потрібно, ви просто відкриваєте кришку кейсу, дістаєте лівий, правий, кладете кейс в карман, і вони у вас вже підключені, готові до використання. Ось вони автоматично підключились за долю секунди, як то кажуть. Далі заходимо в налаштування, де ми можемо собі змінити ім'я наушникам, можемо поставити прозорість або шумоподавлення, хоча вони тут по факту є, але на 100% не працюють, оскільки це бюджетна версія безпровідних наушників. І також є автовиявлення вуха, де його можна автоматично вимкнути, воно тут вимикається. Можна настроїти мікрофон, оптимізовану зарядку, є серійний номер навіть, як у копії Apple, який пробивається. І далі наушники у нас увімкнені. Давайте зробимо ще телефонний дзвінок і запропонуємо клієнту їх продамо. Підносимо наушники під камеру і тестимо мікрофон в режимі дзвінка. Добрий вечір. Мене звати Сергій, я менеджер інтернет-магазину MinPrice. Ми зараз проводимо відеоогляд на безпровідні наушники та перевіряємо якість мікрофонів. Від фірми WUW моделька R175 – це безпровідні наушники AirPods Pro. Ми запрошуємо вас подивитися відеоогляд у наших вибраних сторіс і для замовлення написати нам в Директ.
Добре, дякую, гарного вечора. Як ви вже побачили, якість звуку та мікрофонів у них на гарному рівні. Це безпровідні наушники від фірми WUW моделька R175, яка дозволяє здійснювати телефонні дзвінки. Має гарну батарею 3-4 години в режимі дзвінка і 3-4 години під час прослуховування музики. Бас влаштований у чіп цих безпровідних наушників, тому насолоджуємося басистою класною музикою. Наушники підключаються через iOS та Android, мають анімаційне віконечко, підтримку Siri, автоматичну зарядку, сенсорне управління, магнітну зарядку. І ось такі наушнички вже завтра можуть бути вашими. Для замовлення пишіть нам в Директ, а ми оформимо замовлення, швиденько спакуємо та відправимо.